Повідомляється, що понад 1500 військовослужбовців на параді – це учасники так званої рашистської СВО. І Білоусов, до прикладу, вже привітав парадні розрахунки учасників СВО та учасників параду з іноземних держав. Як ми знаємо, коли репетиції відбувалися, багато кадрів з'являлося про те, які китайські військовослужбовці також репетирували перед початком параду. Ну і Білоусов завершив уже, зокрема, об'їзд військ, прямує нині для доповіді Путіну. Цікаво, багато інформації з'являється у рашистських телеграм-каналах, адже вже розпочався в них парад Побєдобєсія на Червоній площі. Багато кадрів також телеграм-канали вже публікують. Ну і цікаво, що диктатор також на параді певні заяви вже зробив, зокрема про те, що його армія непереможна, і, зокрема, про те, що сухопутні війська Росії в ході так званої СВО придбали безцінний бойовий досвід, що дозволяє вийти на більш високий рівень підготовки військових частин. Ну і знову ж таки в мережі вже багато відео з'являється з цього параду, як, зокрема, Путін і біля нього Сі Цзіньпін сидить, як вони там перешептуються, так би мовити, щось одне одному на вушку говорять, але про Китай та Росію їхні відносини далі будемо говорити, адже знаємо, що Сі Цзіньпін з візитом до Москви прибув із 7 по 10 травня буде там знаходитись. Учора вони також прес-конференцію давали, говорили. І Сі Цзіньпін також назвав Путіна, до речі, своїм союзником у побудові нового світового порядку. І в спільній заяві політиків вказано, що конфлікт в Україні, ми всі пам'ятаємо, як Китай висловлювався щодо російсько-української війни, вони досить часто замість слова «війна» використовують слово «конфлікт» і може бути врегульоване лише шляхом усунення його першопричин. От таку заяву зробив китайський лідер. Уже кадри з'являються того, що в Москві він стартував. Також на своїх екранах можете бачити певні уривки з цього параду, які ширяться вже мережею, пропагандистські ЗМІ також викладають відео. І як можна чітко побачити, багато військових зібралося, техніки там напередодні, багато кадрів з'являлося. І знову ж таки лідер Китаю також присутній. От нині ви також на своїх екранах бачите, як вони щось дуже гарно обговорюють із рашистським диктатором Путіним, щось собі там щодо співпраці, можливо, щодо того, як це все відбувається, скільки техніки, скільки особливо китайських військових присутніх на параді. Ну і щодо лідера Китаю будемо далі говорити детальніше, адже він підтримав позицію Путіна щодо війни проти України.
Так, власне, тепер, напевно, можна говорити про офіційне визнання союзництва, бо весь час Китай здебільшого стояв осторонь, хоча, звісно ж, ніколи не засуджував російське вторгнення, говорив про мир, про мирне вирішення українського так званого конфлікту, ніколи вони це війною фактично не називали, але нарешті офіційне визнання прямого союзництва. Власне, Сі Цзіньпін під час візиту до Москви напередодні заявив про підтримку Росії, назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку. Тут нема питань абсолютно, та підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. У спільній заяві після перемовин лідери Китаю і Росії зазначили, що конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин, тобто це повторення кремлівських методичок про загрозу НАТО, дискримінації російської мови. Основна причина, яка першопричина для Путіна, це існування України. Просто Україна чомусь не хоче самоліквідуватися, заявити про ліквідацію української держави, розпад на князівства, області, не знаю, там якісь там. І все, тоді першопричина і зникне. Ну, тобто, власне, та нічого тут говорити, тут чітке союзництво і хороший, так би мовити, штрафний удар, який закінчується забитим м'ячем у геополітичні ворота США. Ніякого відриву Китаю від Росії не відбувається. Чи то Росії від Китаю, вони зализують, вибачте на слові, певні частини тіла зараз саме Росії. Ніякого розриву відносин між цими країнами не відбувається, відбувається поглиблення. Ну і далі, знову ж таки, потроху згадуємо те, що без святої води і не скажеш. Це про те, що у Москві Путін на підготовку до так званого параду нагнав комунальників, так званих комунальників зі зброєю. ФСБ отримали наказ начебто влаштовувати теракти серед цивільних. Про це, зокрема, заявляли наші спецслужбівці. Але що теракти мають бути все ж не в столиці Російської терористичної федерації, а десь, так би мовити, до самих до окраїн, тому що Росія багато земель загарбала і говорилося про різні регіони. Натомість бачимо ось такі світлини ФСБівців, які начебто підмітають вулиці, але, як то кажуть, табельна зброя на щось таки та натякає. Ну і, власне, звісно ж, Путін, напевно, і боїться за свою безпеку, і, звісно ж, показушність, що ось всі проти нас, всі зараз нас атакують, проти Росії, мирної Росії, всі хочуть напасти, будемо захищатися як можемо. Направду, це традиційно постанова, маячня, брехня, і підставте туди ще те слово синонімічне, яке вам подобається, тому що терористи номер один у світі, і, напевно, цього статусу вони вже не позбудуться за нашого з вами життя. Це Росія. Вони переплюнули усі терористичні організації разом узяті. Якась там умовна Аль-Каїда, яка свого часу атакувала США, вона навіть не те, що поруч не стояла, це просто школярі якісь, які коміксів передивилися. Тому, власне, терористи номер один зараз зібралися всі на Червоній площі і щось там, так би мовити, терорист над терористами щось там скоро буде говорити. Ну, а ми поки що рухаємося новинною картиною.
Ну а ми ж рухаємося далі. Зокрема, будемо говорити про ті теракти, які можливі провокації 9 травня, адже Руха теж звернувся до жителів тимчасово окупованих територій і знову ж таки попередив про провокації ФСБ на 9 травня. Про що йдеться?
ФСБ готує провокації на 9 травня проти мирних громадян на тимчасово окупованих українських територіях. Про це повідомляє рух АТЕШ у своєму зверненні до мешканців тимчасово окупованих українських територій. Далі зацитую, що йдеться в повідомленні. Сьогодні, 9 травня, є потенційно небезпечний день. Наші агенти повідомляють, що ФСБ готує провокації проти мирних громадян з метою дискредитації підпільного спротиву. Партизани додають, що такі дії вже були в минулому. Вони готові вбивати своїх заради картинки для пропаганди. В спротиві закликають: не виходьте на вулиці без нагальної потреби, уникайте місць, масових заходів та патрулів. Якщо ви бачите пересування техніки, колон, перевірки тимчасово, також терміново повідомляйте нам. За вказівками ФСБ у декількох регіонах РФ готуються показові теракти під час парадів на 9 травня, вкотре знову ж таки, щоб звинуватити в цьому Україну. Ну, я бачу, що знову ж таки з'являються вже певні тези від рашистського диктатора Путіна, адже він виступає нині на параді. І що говорить Путін? Ми ніколи не погодимося зі спробами перекручування історії Другої світової війни. От таке заявляє нині просто зараз уже рашистський диктатор. Ну, думаю, що будуть його заяви з'являтися, будемо слідкувати оперативно, вас повідомляти. Ну, а будемо також говорити про те, що напередодні відбувалося на території Російської Федерації, адже кілька днів поспіль ми спостерігали, як добрі безпілотники атакували велику кількість рашистських регіонів, зокрема і Підмосков'я також, і бачили ту паніку, і як бідкались рашисти, зокрема про те, що у них зникає інтернет, не працюють банкомати, вони не можуть навіть викликати собі таксі. І от вчора також дописували в мережі, що в більшості регіонів Російської Федерації вже почали обмежувати інтернет. Але якщо я не помиляюся, обмежувати інтернет їм почали ще 5 травня, адже відбувалися репетиції до параду, і тоді вже місцеві скаржили, що в них зник інтернет. Так от, 9 травня зв'язок відключать по всій європейській частині Росії, про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Зокрема, зараз скарги надходять з 31 регіону. Про що йдеться? Термінали відмовляються проводити оплату карткою, неможливо купити заборонені речовини, деякі, які полюбляють рашисти вживати. Банкомати також частково не працюють, таксі неможливо викликати, не працюють розумні двері та ворота. А от лікарі на виїзді не можуть підключитися до медсистем. Ну і як уже наші українці також дописують, коментують в мережі, бажаємо гарно відсвяткувати вам, росіянам, День Побєди, так би мовити, і Також дописують, чи салют часом вам не потрібен. Ну і бачимо дійсно, що цікаві речі відбуваються напередодні параду, відбувалися і нині. Також рашисти сидять без інтернету і мають певні проблеми. Всі ми бачили ці кадри із вильотом із аеропортів. Адже вони сидять і чекають, щоб все ж таки злетіти туди, куди хотіли. Адже через нальот безпілотників, який напередодні відбувався, дуже багато затримок рейсів відбувалося також, бо не могли вони просто вилетіти, бо план «Килим» також був на території Російської Федерації в багатьох регіонах. Щодо параду повертаємося, не можемо сьогодні не говорити, бо багато новин з'являється оперативно. Ну і знову ж таки пам'ятаємо про тих гостей, які мали би прибути до рашистського диктатора на парад. Як ми вже зазначили, Сі Цзіньпін сидить уже поруч із Путіним, говорить, обговорює важливі деталі співпраці, але не лише Сі Цзіньпін. Багато ще лідерів приїхало, це і Вучич, і Фіцо, ну а Лукашенко знову ж таки також не зміг не приїхати. І в мережі вже з'являються також кадри того, як вони зустрілися. Це все відбувалося напередодні параду. Путін привітав Лукашенка і знову ж таки, що сказав президент Білорусі? Владимир Владимирович, с праздником, с великим нашим праздником, сказав Лукашенко. Але пам'ятаєте, ми напередодні також з вами обговорювали, чому все ж таки може Лукашенко приїхати чи не приїхати, чи боїться він атаки, чи має він якісь проблеми. Так от нагадаємо також щодо Лукашенка, що Лукашенко насправді боявся їхати на парад до Путіна. Очільник Кремля готується до параду 9 травня, готувався досить тривалий час. Ну і, зокрема, очікували, що присутнім буде білоруський диктатор Лукашенко, і перед ним виникає декілька ризиків, якщо він полетить в Росію. Про це дописували і наші колеги, і, зокрема, про це говорили дипломати, говорили експерти. До прикладу, опозиціонер Павло Латушко зазначив, що поїздка Лукашенка відбудеться, бо йому важливо показати свою лояльність перед своїм господарем Путіним. Ну, як ми бачимо, знову ж таки він приїхав уже. Ручки вони потиснули одне одному, бачимо, що ця зустріч відбулася, але, як було напередодні сказано, самопроголошеного президента Білорусі буде декілька проблем, пов'язаних з візитом до Москви 9 травня. Перша полягає в тому, що йому треба буде передбачити якийсь транспорт до Кремлівської площі. Ще декілька років тому він був не в змозі самостійно пройти пішки на цю відстань. Ну, як зазначає Латушко, якщо доведеться йти до могили невідомого солдата, покладати квіти, то навряд чи Лукашенко зможе дійти. Це перший виклик для нього.